Спала в саду Гефсиманськім, ледь сонце вставало.
Так тихо було.
І не знала Марія, що в гробі немає вже Божого Сина. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця. В цей пасхальний день звучить, Христос воскрес, ми будем жить, бо Він дає вічне життя і віру славне майбуття. Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Алілуя! Христос воскрес, стало чудо із чудес, воістину Ісус живий, воістину Він Божий син.
Воскрес Ісус на третій день, збулося слово те святе, співають хай твої уста, Він воскресіння і життя, смерть переміг, з могили встав, на небі місце приготував, співає хай природа вся, хвалу несуть людські серця.
Христос воскрес, звершилось чудо, кругом радіє дітвора. Врочиста пісня лине всюди, це справді радісна пора. Христос воскрес, пуста могила, немає місця для тривог. Яка велика Божа сила, яким всесильним є наш Бог.
Христос воскрес, пташки співають, їх пісня лине до небес. Це про Христа вони співають, який вмер, але воскрес. Христос воскрес, відкрилось небо, Він вмер, щоб нам не помирати. Тепер прийняти тільки треба Його безмірну благодать.
Христос воскрес, і ти воскресни, і розпочни нове життя. Тоді тобі Отець Небесний відкриє світле майбуття. Христос воскрес, радійте, люди, нехай ця звістка лине всюду. Христос воскрес, Христос воскрес.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі, діти. Христос воскрес, Христос воскрес. Який цей ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес. Розчились люди. Настала смерті. Смуток щез. Віддайте Богу славу, люди. Радійте. Христос воскрес. Пісня.
Христос воскрес, земля радіє, і ліс, і поле зеленіє, і пташка Бога прославляє. Ця пісня до небес лунає.
Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, співає вітер, і сонечко яскраво світить.
Живий, жива надія, не плаче більше вже Марія. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Ми принесем Ісусу квіти, ми будем серденьком радіти, живий навіки наш Спаситель, воскрес і вічно буде жити. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає пісня до небес, радіє Божий світ увесь, Христос воістину воскрес. Христос воістину воскрес.
Бог послав у світ Сина свого, Ісуса Христа, щоб спасти людство від влади гріха й смерті. Син Божий став людиною, щоб люди, які страждають від своїх хвороб і гріхів, побачили Бога спасаючого, Бога милуючого, Бога люблячого.
Ісус з Назарету бував в нашому місті, за ним ходять юрби людей. Він проповідує про Царство Боже, це дивовижно. А як добре Ісус знає закон Божий. Кажуть, він ніде не вчився, кажуть, він син столяра, але навчає людей, як той, хто має владу, точно по писанню. Він великий учитель.
Я вірю, що він визволив наш народ від римського рабства і відновить колишню славу Ізраїля. Він зціляє від хвороб, сліпих він робить зрячими, кульгаві ходять, німі починають говорити. Він справжній цілитель, він чудотворець.
Він пророк, наше майбутнє відкрите йому. Ми повинні слідувати за ним. Така людина гідна бути нашим царем. Він буде нашим царем.
Вони очікували побачити земного царя і не розгляділи в ньому царя небес. Злі, заздрісні люди задумали вбити його.
Він робить себе рівним Богу. Це великий гріх. Він називає себе Богом.
Ми народ Божий, і ми можемо судити цю людину.
Він звершує чудеса силою диявола. Згідно з законом Мойсея, таких треба побивати камінням.
Вони прибили його руки й ноги до хреста і говорили: «Ти інших спасав, спаси й самого себе», а він молив Отця свого Небесного.
Прости їм, бо не знають, що чинять.
На хресті Ісус молився за тих, хто його жорстоко розпинав.
Отче, в руки Твої віддаю дух мій.
Сказавши це, Ісус віддав дух. В той день була п'ятниця, тіло Ісуса зняли з хреста і положили його у печеру.
Нашого учителя більше немає.
Немає Ісуса, немає сенсу у житті.
Що нам тепер робити?
Його немає, а я живу. Ісус спас моє життя. Мене повинні були побити камінням, і тільки Він, Ісус, побачив моє зранене гріхом серце. Він захистив мене, Він сказав мені: іди і більше не гріши.
Він так любив людей, як не могла любити жодна людина. Він любив божественною, всепрощаючою любов'ю. Адже він Бог, Марії, він Бог.
Жорстокий світ розіп'яв Сина Божого.
Я бачив самого Бога, я чув слова, які мають божественну силу. Я бачив чуда, які він творив. Як я міг відректися від нього? Адже раніше Ісус сказав мені: Петре, ти відречешся від мене. Але я тоді йому не повірив.
А коли прийшли люди, щоб забрати його і судити, я сказав, що не знаю цього чоловіка. Я злякався. Господи, прости мене.
Ось ми і прийшли. Ісус в гробниці, камень завалений.
Я ж говорив, тут непомічено і миша не пробіжить, такий камінь тільки дюжині воїнів відвалити.
Все набагато серйозніше. Розумієш, нам треба стерегти цього тіло обманця,
Хе, а для чого?
щоб не вкрали його учні.
А що ж нам з ним робити?
Щоб Бог сказав, що воскресне третього дня.
А, так ось чого ви боїтеся, що він воскресне, вийде живим з гробниці.
Як його вкрадуть, так і люди подумають. І буде послідній обман гірший першого.
Тихіше, тихіше, не хвилюйтесь, все буде виконано. Римська імперія – найсильніша імперія в світі. Охороняти мій прямий обов'язок.
Будь особливо уважний.
Так, завдання не з легких, завжди б так стерегти. Кажуть, цей Ісус був хорошим чоловіком, якимось дивним та особливим, чи що. Говорив не так, як учителі закону, зціляв, творив чудеса і за
Софія старається переважити Олю і Сашка.
Так, завдання не з легких, завжди б так стерегти. Кажуть, цей Ісус був хорошим чоловіком, якимось дивним, особливим чи що. Говорив не так, як учителі закону, зціляв, творив чудеса, і за що його тільки розіп'яли? Та мене це не хвилює, я не вірю усі ці розповіді юдеїв про чудеса, про Царство Небесне, про ангелів, які приходять до людей. Людям потрібно у щось вірити. А я вірю. Ось і ось і ось. Ось це я вірю, а не ангелам.
Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні раптом стався великий землетрус.
І зійшов з неба ангел Господній, його постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. Підійшовши до гробниці, ангел відвалив каміння, і від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. І з гробниці вийшов живий Ісус. Христос воскрес!
Не лякайтесь! Я був мертвий і воскрес, я перший і останній, я живий на вічні віки. Христос воскрес!
Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила. Ну як не пізнали в ньому Божого Сина?
Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина. Ну як не впізнали в ньому Божого Сина?
Їм з неба дитя, а вони йому вінця. Їм з неба любов, а вони пролили кров.
А вони пролили кров.
Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за їх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов Що на хресті у собі помістила весь світ. Чому ти ще досі не віриш, якого чекаєш Месію? Ну скільки ще будеш на людство безсиле складати серце надії? Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих, та вони думали сліпо, що вічну любов Христом переможуть. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров, але любов, що на хресті, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Христос воскрес!